Ми є такі.
А постать Юлії Тимошенко, яка зараз знову ж таки виходить на передні пласти, я з цього починав програму, з тих зустрічей з Клюєвим, що тут вже такі вже цікаві можуть бути коаліції диковинні. З вашим почуттям гумору це, в принципі, вкладається, що вона там може зустрічатися з Клюєвим, там домовлятися про щось.
Та най зустрічає хоч з Саддамом Хусейном, то, то її справа є.
Ну, той вже, правда, вже на тому світі, та ну.
Ну, то таке, може, через медіума можна там. Але то, то, то її проблеми. Е, питання в тому, що Тимошенко то є Янукович за манеру управління.
А що тоді так Захід, наприклад, заокеанська спільнота, ну, зокрема, ваша канадська також, вона ж так ставить, та звільніть Тимошенко, несправедливо, все, вона там на путь істини виведе Україну.
То я не кажу, що вона, що вона має сидіти з такою манерою управління. Най буде вільна.
Угу.
Але я десь не схиляюся до неї як до керівника держави. Бо то є, то буде, знаєте, як ви, як ви ще дивите кіно «Володар перснів», там є така цариця ельфів. І вона каже, як їй кажуть, дають перстень, вона каже, я як почну творити добро направо і наліво.
Так.
Ото буде Тимошенко. Вона як почне творити добро, то ми будемо ходити кислі і, і м'які.
На, тільки наліво. Так. А, добре, а є серед того сонму е, е, наших політиків хтось, до кого е, серце Майкла Щура якось озивається?
Озиває ще серце до пана Яроша із правого сектору.
Правий сектор, так?
Та є той чоловік, який ще не боїться взяти на себе відповідальність, він знає, що треба робити в той момент, і він ще не боїться то робити. Він, мені так ще здає, що він, він, ну, чесно кажучи, може в'ї... От, і, ну, і він не боїться, не, бо, ну, не боїться того. Януко, Яценюк, Кличко, навіть Кличко і Тягнибок, вони боять, бояться прямої дії, а той не боїться. Він знає, що якщо перед ним стоїть супротивник, який тільки таку мову розуміє, який е, може надурити, але зате розуміє мову удара, мову руки, кулака, він не боїться то зробити. І він може то зробити, він то показав.
А от про Порошенка говорять про такого нову з'яву, так? Бо він так от ні звідки, от до листопада місяця так було, там два-три відсотки, тут опа, фактично вже, ну, серйозний політик.
О, я не, по-перше, я не вірю в рейтинги. Я не вірю в рейтинги, тому що вони мені нічого не дають. Вони хіба мені дають інформацію про те, що От, от який ми думаємо, ми хотіли би, аби ти думав, що є рейтинг у прізвищ. Ото інформація, яку несуть рейтинги. Не то, яка насправді у них є популярність.
Ну, а без рейтингів, от як він вам, Майкл?
Пан Порошенко, він
Так. Його, до речі, дуже добре Захід сприймає.
дуже добре, ну як говорити, якщо людина побудувала бізнес, то означає, що вона є грамотний керівник. То означає, що вона може керувати, контролювати процеси і запускати щось, і вимагати результату. То є добре. Але питання тут не в тому, грамотний ти керівник чи неграмотний. Питання в тому, чи зможеш ти побороти систему, яка в нас є. Судді, міліція і чиновницький апарат, прокуратура. То є люди, які там сидять і які хочуть, аби їх не чіпали. То є болото, болото, яке не хоче, аби його перемішували, не хоче, аби його висушували. І тут питання не в тому, наскільки ти ефективний управлінець, тут питання в тому, ти, чи переможеш ти у тій війні проти того болота. Чи воно тебе зас-, засмокче, як би то двозначно зараз не звучало.
Угу. Ну так, то, то, то дуже однозначно звучить слово «засмокче», бо нас засмоктало очікування. Тобто